Андрій показує фото, де його батьки та сестра із дітьми. Це вокзал у Запоріжжі. Чоловік розповідає, довіз сюди рідних із окупованого району Маріуполя. Там люди були місяць з початку повномасштабної війни Росії проти України.
Сестрі було важко вирішити, ну, та поїхати все ж таки з міста. Тому на той час, коли ще ходили, а ходили вони не так вже й довго, евакуаційні поїзди з Маріуполя, вони на них, на них не потрапили, бо батьки відмовилися виїжджати без неї.
Андрієві двадцять шість років. Чоловік розповідає, він родом із Маріуполя. Вже три роки проживав та працював на підприємстві у Києві. В рідному місті Маріуполі був восени двадцять першого року. За словами Андрія, тоді місто розвивалося.
Я жив неподалік від центру завжди, і драматичний театр, насправді, його відреставрували, площу навколо нього, там збудували фонтан. Ну, там дійсно було дуже гарно. Там і взагалі майже усі парки, які були у місті, вони реставрувалися.
Андрій розповідає, з початку повномасштабного вторгнення Росії тримав зв'язок із рідними. другого березня він обірвався. Чоловік вирішив забрати сім'ю з Маріуполя. Андрій каже, для цього навмисне придбав машину та позначив на ній напис, який потім зняв.
В мене ще на машині були дописи волонтери, які там якось написав, але мені українські військові сказали, що краще їх здерти, бо до волонтерів значно більше питань.
Андрій каже, проїздив через блокпости російських військових. Там оглядали машину і ставили питання.
Куди ти їдеш? Чому ти туди їдеш? Ну, навіщо? Що ти везеш? Я не знаю чому, але в мене ще були такі питання по типу «служить хочеш?» Ілі це один раз було в мене чечени спрашували, а к нам не хочеш?
За словами Андрія, він був у дорозі від Запоріжжя до Маріуполя і назад шість днів. У мирний час, каже Андрій, на це пішло б шість годин. Щоб потрапити до батьків, Андрій перетнув лінію фронту. Чоловік каже, рідне місто він не впізнав.
Міста просто майже немає. Тобто ось усі фотографії, які там Азов викладує, або якісь СМІ, ще щось, воно не може описати того, що там є насправді. Тобто якийсь фільм про постапокаліпсис,
Племінники Андрія та його сестра з батьками були живі, розповідає чоловік. Їхній район Маріуполя був окупований росіянами. Дітям їжу готували на вогнищі у дворі.
якісь запаси були, але коли я їх забирав, вони казали, що там в них залишилось, може, на тиждень їжі. Коли в мене з ними втратився зв'язок, це було другого березня, в них вже не було води, світла, але, якщо я не помиляюсь, ще був газ, а може вже й його не було.
Андрій каже, зібралися за годину. По дорозі з Маріуполя на чоловікові російські військові шукали татуювання.
Одне з основних питань – це є в тебе татуювання.
Роздягали один раз, ну, до пояса саме мене. Перевіряли телефони.
Машину, розповідає Андрій, він залишив на одному з російських блокпостів. Тоді з родиною пересів в українські евакуаційні автобуси до Запоріжжя. Зараз рідні Андрія у Польщі. За словами чоловіка, поки вони не планують повертатися. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.